Троє чоловік на сьогоднішній день.
Троє, так?
І юридично оформити там.
Троє, да. Проблеми ті самі, що у вас.
Подавати гарячу.
Якщо до п'ятниці не буде зарплати,
Питання, поясни, яким чином правильно оформити, якщо підприємство хоче організовувати забастовку, яким чином це правильно щоб не було проблем людей.
Ні, ні, хай оформляють.
Це є спеціальна процедура. Спочатку подається заявка про проведення цього страйку від імені трудового колективу.
Від чого ім'я?
Спочатку повинні бути ці питання врегульовані, ну але це має бути доказова база, це має бути...
Як доказово?
Ні, докази є.
У нас немає зарплати два місяці.
У вас докази є.
Будь ласка, або вислухайте, або я не буду говорити. Ви повинні, трудовий колектив письмово звертається до керівництва з своїми проблемами. Надається термін для вирішення цих проблем. Якщо ці проблеми не вирішуються, тоді можна розпочинати страйк. Але це має бути все документально, юридично оформлено.
Ви можете це за півгодини зробити.
Який термін?
Який ви дасте?
Який ви дасте?
Півгодини до завтрашнього дня.
Ні, ні, ну, цей термін має бути в межах розумного, звичайно. Ну,
ну як в межах?
Зарплата має бути теж в межах розумного.
Так. Зарплата в межах розумного має бути.
Я бачу, ви стоїте з вікна, не хочете виходити, значить ви отримуєте зарплату, ви цим задоволені.
Я отримала останню зарплату за травень місяць,
Ну так само, але чомусь ви не хочете, ви не...
Тому що я в той момент робила свою роботу, але я почула звинувачення в свій адрес і через то я подивилася, що відбувається.
І, і директор позвонив, і ви вийшли.
Ні, я вийшла, коли подзвонив директор.
Ну, а ми так і кажемо.
правильно, Ні, правильно вона правильно абсолютно людина зробила, тому що вона правильно виконує свої робочі обов'язки.
А ми, а ми, виходить, не виконуємо свої робочі
Виходить, ми не виконуємо, так, два місяці ви зарплати не платите. Це юридично правильно, що два місяці не
ні, ні, Навіщо ви сперечаєтесь? Вам пояснили, термін може бути такий, як ви встановите, а не такий, як ми диктуємо.
Далі.
Дивіться, ну ви просто берете все на емоції. Я вам можу пояснити з точки зору е, закону і з точки зору це все може бути документально підтверджено. Підприємство вже вдруге оскаржує постанову двісті сімнадцять і внесені зміни до неї, якою встановлено розподільчі рахунки, і яка по великому рахунку нас загнала в цей глухий кут. Той самий виконавчий збір. Ну, на жаль, така процедура на сьогоднішній день вона є довготривалою. Цей виконавчий збір ми е, півтора року ми тягнули, поки ми оскаржили, поки е, було рішення на нашу користь. На сьогоднішній день ми готуємо позов про відшкодування цих коштів. Не відбувається законом, передбачено, що це неможливо, що сьогодні ми подали, сьогодні нам це питання вирішується. Є певні строки встановлені.
Люди не знають, це, це нас зайво, зайво з нас тягнули два мільйони держава, і ми півтора року не можемо повернути.
Певні строки, ще півтора року маємо чекати,
Кожен день
Ні, ви не маєте чекати, ви не маєте чекати, ви звинувачуєте, що ми нічого не робимо.
Нас на зарплату строки теж.
Я пояснюю, що ми робимо.
Ми сподіваємося, що сімнадцятого-вісімнадцятого числа.
Не треба нам сімнадцятого-вісімнадцятого, я до вісімнадцятого ще буду жив.
А далі?
вісімнадцятого.
В зимовий період ми, в принципі, майже гарантовані, що не буде. У нас, у нас нема багато таких проблем, буде вчасно.
Що так буде кожного місяця?
То я вам пояснюю, що ми вживаємо заходів в межах держави.
Період опалювальний у нас достатні збори, і ми не будемо мати проблем. А після опалювального в, в лютому, чекаю, будемо приймати рішення, що будемо робити на наступний ремонт.
Так, за зиму мали би назбирати ті гроші на літо нам на зарплату.
Ми назбирали ті гроші на літо.
З нас, з нас, з нас не спішіть.
Надал забрав чи що?
З нас Нафтогаз тягнув все, що, все, що ми боргували з дев'яностого року боргуємо, так?
На бруківку.
І от нас поступово ми борги старі закрили, перетягнули в шістнадцятий рік. Ми одне з небагатьох підприємств, яке не має боргів минулих років. Взагалі. От. Ні.
Як не маєте боргів? Ви маєте борги перед робітниками.
Ну, перед вами маємо борги за два місяці, минулих років немає.
Ага, то ми то херня, ні? Ми то херня, най там буде.
Не треба. Ні, маємо борги, я, я їх не знімаю, але ми намагаємося вийти з тої ситуації, що ми постійно винні за газ і в нас не вистачає ні на що інших грошей. Ми закрили всі роки, крім останнього. І поступово будемо закривати далі.
Ви
Тепер за газ не винні, ні Фірташу, ні другим, ні третім, за газ не
Закриваєте, нам зарплату давайте поступово.
Ні, тільки Нафтогазу, тільки за цей рік, тільки за шістнадцятий рік винні.
винні, а винні тільки, тільки людям винні.
Ні, якщо ми не будемо винні за газ, то нам набагато легше буде розраховуватися зі всіма іншими витратами.
Він там закриває таку, як купа чесно. А мені зарплату
Коротше, даємо два дні, щоб нам видали зарплату.
Зарплату.
Якщо не подають, приходимо десь сюди і будемо сиділи тут або що. Поки не видадуть. Поки нехай міський голова прийде і нам щось буде допомагати зарплату.
Хай він до нас. А якщо то перестаємо давати з суботи гарячу воду, з п'ятниці?
Так. А нехай юрист оформить законно, законно оформить, що ми будемо страйкувати, стільки не будемо воду подавали, поки нам всю стабільно не будуть заборгованість і наперед стабільну зарплату має бути.
А ви оформіть то законно, можна якось? Заборгованість.
Кожен місяць стабільно.
Ото просимо узаконити то якось.
Всі зрозуміли? Два дні на зарплату, хватить. А решта ви за тих два дні маєте підготовити документи. Згідні?
Так.
От тоді ми будемо рухатися, ми тоді як рухнемо, то буде